Доброго дня, двадцять друге серпня дві тисячі двадцять другий рік. Перед вами сорт сливи "Фортуна". Ось такі сливки. Диплоїдна слива вже починає дозрівати, вже м'якчіє. Непогане запилення має та є запилювачі. І це факт для такого сорту, як Анджеліно чи Ангеліно, хто як там каже. Так. Якусь, можливо, цю м'якшу з'їмо. Така жовтий, жовтий м'якуш у нього. Підшкірне забарвлення червоне. Солоденька, кислоти немає. Вже така м'яка ця сипкіша і не дуже соковита. Середня кількість соку. Така сипка, зараз солодка. Ну, ця, що така менш е, м'яка, більше в ній соку, солодка, кислоти немає. Кісточка напіввільна така. Ну що ж, такий сорт собі. Сорт "Фортуна". Дякую за увагу.